Порівнюємо дві найкращі електричні тачки: Tesla і тачка від компанії MAST. Дизайн Тесли вам точно знайомий, і більшості він подобається. Проте ви не зможете не закохатися ось це. В простоту і мінімалізм E W B сто п'ятдесят G. Tesla може розігнатися від нуля до сотні за три і три секунди. А ось тачка від MAST нікуди не спішить. Вона зможе зі своєю швидкістю в шість кілометрів на годину спокійно та надійно доправити будь-які ваші матеріали з пункту А в пункт Б. Про комфортність Тесли можна довго розмірковувати. А от в тачці MAST все продумано до деталей. Ергономічна ручка, продуманий швидкоз'ємний акумулятор, легкий запуск та простота в управлінні. І так, хто ж переміг? Якщо ви обираєте комфорт та швидкість, то можете розглянути Теслу. А якщо ж у вас в пріоритеті надійність, то це MAST Garden Technic.